Одна вчителька каже: боюсь ставити машину біля школи, тому що не знаю, <laughs> вийду чи проб'ють колеса чи ні.
Це кошмар.
<laughs> Буває і таке.
Ну, а і, і отут теж питання цікаве. А що мотивує батьків е, булити вчительку? Ну тут ж не тільки про дітей. Ну, в першу чергу про дітей, а потім уже багато других питань.
Ну, ну, буває, і діти здійснюють булінг. Ну, булінг е, з боку вчителя, е, з боку батьків щодо вчителя. Мені здається, це вже зовсім е, інше правове поле. Це, це вже зовсім інше. І тут, е, мабуть, кожна доросла людина, вона повинна збирати докази цього і розв'язувати це вже у правовому полі. Тут, мені здається, дещо інша специфіка, ніж у стосунках між дітьми. Ну, тому що здебільшого ще одна така ознака булінгу – це перекос сил, коли жертва, вона не може дати відсіч. Вона або в якихось залежних, там, скажімо, булер більш впливовий, сильніший фізично, то коли йде між дорослими, ну, саме коли батьки булять вчителя, ну, по-перше, адміністрація школи має бути на захисті вчителя.
В